Привіт, друзі!
Здрастуйте, малята! Ми з домовичком Неслухою раді розпочати новий урок азбуки безпеки на дорозі.
А де наші пухнасті помічники Яша, Кеся, Сіма?
Вони от-от приїдуть до нас на трамваї, а поки зверну увагу на ці знаки зупинки. Угадай, зупинка якого транспорту намальована на знаку?
Трамвай, тролейбус, автобус, маршрутне таксі.
Молодець, домовичку! А тепер ти і малята подивіться на цю дорожню розмітку. Вона вказує місця зупинки громадського транспорту. Ось ці жовті лінії на дорозі означають, що саме тут зупиняється автобус, тролейбус або маршрутка. Здрастуйте, мої любі помічники! Сьогодні, малята, я познайомлю вас з правилами безпечної поведінки у громадському транспорті,
Трамваї, тролейбуси, автобуси.
котрі їздять за певним маршрутом і на своєму шляху роблять зупинки для посадки і висадки пасажирів. Чекаючи на свій транспорт, треба стояти на тротуарі чи обочині і ні в якому разі не виходити на проїжджу частину. Треба почекати, поки, наприклад, трамвай повністю не зупиниться. Переконатися, що позаду нього всі машини також зупинилися, і тоді спокійно йти до дверей, які саме розчиняються. Запам'ятайте правило, трамвай на зупинці слід обходити тільки спереду. Автомобілям заборонено обганяти трамвай, тим більше на зупинці. Але є водії, котрі порушують правила, тому ще раз переконайтеся при переході, що таких лихачів поблизу нема.
Ой, як негарно! Цього водія покарають, тітонько.
Звичайно, покарають, але Яші, котрий міг опинитися під колесами, від цього ж легше не стане, тому правил повинні дотримуватися всі, і водії, і пішоходи. Автобус і тролейбус треба обходити ззаду, запам'ятаєш?
Тролейбус ззаду.
Але краще за все не поспішати і дочекатися, коли транспорт від'їде від зупинки. І тільки після цього спокійно переходити вулицю по пішохідному переходу. А тепер я розповім, як слід поводитися у громадському транспорті. Запам'ятайте, малята, не можна штовхатися і метушитися при посадці в автобус. Спочатку дочекайтесь, коли всі бажаючі вийдуть з нього, і тільки після цього спокійно входьте. У передні двері пропускають бабусі, дідусів, інвалідів і батьків з маленькими дітками. Спеціально для них розташовані передні сидіння. Бачиш ці знаки?
Не забувай поступатися місцем літнім людям, інвалідам і батькам з маленькими дітьми, якщо спеціальні сидіння для них уже зайняті. А от прикидатися, що нічого не бачиш, погано. В такому транспорті слід обов'язково триматися за поручні чи ручки на сидіннях, щоб не впасти при раптовому гальмуванні чи зупинці. Ще одне правило – не притулятися до дверей, адже вони можуть відчинитися і притиснути, навіть поранити. Ой, сталося те, про що я не встигла сказати. Яша довів своїм поганим прикладом, як небезпечно порушувати правила безпеки. Категорично заборонено вистрибувати з транспорту, що рухається. І в жодному разі не можна їхати на підніжках і виступах. Ти це зрозумів, бешкетнику? Запам'ятайте ви, дітлахи, ще одне правило безпеки у транспорті. Не можна висовуватися з вікон.
Бережіть руки і голову.
От і наша зупинка. Зверніть увагу, малята, виходити треба через передні двері, пропускати старших і, спустившись униз, допомагати вийти тим, хто цього потребує. І останнє, пам'ятайте, що для проїзду в громадському транспорті треба обов'язково купити квиток. Їздити зайцем без квитка соромно.
І наш урок добігає кінця.
До побачення, дорогі малята, до зустрічі на новому році Азбуки безпеки. Бувайте здорові!
І не забувайте правила.